У нас є ще на включенні зараз Олександр Гужеля, режисер, постановник реклами і кіно. Ви знайомі з ним?
Так.
Так, пане Олександре, доброго вечора.
Колеги, радий бачити вас.
Добрий вечір. Навзаєм. Пане Олександре, от пан Богдан сказав, що у нас стаються отакі от ляпи, як вважають деякі глядачі, як сталося з Юриком, саме тому, що економлять не там, де треба. Тому що, в принципі, я вважаю, що у кожного фільму має бути хороший консультант. От ви, як режисер, коли працюєте, наскільки ви маєте достатньо коштів для того, щоб знімати, і як ви практикуєте роботу з консультантами?
Ну, дивіться, от з приводу того, що інколи це буває недостовірно виглядає, буває, не вистачає просто банально бюджету, і костюмери належним чином не готують костюми, знаєте, там не фактурять їх, і інколи ходять просто актори в чисто виглажених сорочках, там, де повинна бути грязюка, тому що ці костюми треба їм буде потім повернути. От, або немає консультантів, немає достатнього часу на підготовку, щоб цих експертів залучити, з ними поспілкуватися, щоб вся команда, і режисери, актори провели класний підготовчий процес. Ну от в Голлівуді там готуються актори по півроку. У нас, на жаль, трошечки буває обмеження і часто треба робити все набагато швидше.
Зрозуміло, тоді ще одне питання, якщо дозволите. Заза Буадзе, який приєднувався до нашого ефіру, він сказав, що, на його думку, Україна, якщо ще не вступила у великий такий кінематографічний вибух, у великий кінематографічний прорив, то вона вже десь на його порозі, принаймні точно була перед початком повномасштабного вторгнення. Що ви чекаєте від українського кінематографу зараз і чи дійсно ми почнемо підкорювати світ?
Я згоден, я впевнений, що ми зараз на новому рівні кінематографу, от вже пару років, це точно, дивлячись фільми, які виходили і виходять зараз, це, ну, якщо не світовий рівень, то це, ну, дуже близько. Я просто от навіть як глядач приходжу в кінотеатр, дивлюсь ці фільми і просто кайфую. Я впевнений, що суспільству і режисерам, і, ну, тобто, в першу чергу, суспільству треба буде відрефлексувати всі ці події, які зараз з нами відбуваються, і за допомогою кінематографа це буде реалізовано, і ми будемо мати дуже багато цікавих і дуже глибоких проєктів в майбутньому.
Пане Олександре, ваші слова та до Бога кінематографічного. Дякуємо вам щиро за те, що були з нами в цей вечір. Дякуємо, завжди вас раді. Будемо чекати вас і тут в студії. Приходьте, є про що розмовляти.